Перше відео ми будемо працювати з тулубом. Ось ця деталь, де підписано тулуб, одна деталь, але у вас є написана лінія згину. Для того, щоб визначити лінію згину, спочатку розберемо нашу тканинку. Наша тканина ситцева, ну, тобто постіль, так? Я беру білу тканину, так як у мене її найбільше. Але для того, щоб знайти оцю лінію згину, нам спочатку потрібно розглянути тканину. Тканинка у нас має нитку основу та нитку піткання. Давайте розберемо, де зараз нитка основи, де нитка піткання. Нитка основи – це основна довжина нашої тканини. Якщо ми потягнемо, то вона практично тягнутися не буде. Давайте подивимось, потягнемо за краєчки. Так, трошки тягнеться. Нитка піткання – це ширина нашої тканини. Пробуємо. О, ось тут тягнеться тканинка дуже добре, отже, це нитка піткання. Це буде наш животик, а спинка і лінія згину там, де практично не тягнеться. Ось це в мене буде спинка, тобто лінія згину. Це буде в мене ширина, це буде мій животик, який буде наповнюватись наповнювачем. Відповідно, лінія згину прикладаю чітко до лінії згину свою деталь. Закріплюю, щоб деталь не совалась. Так? Тепер дивимося. Ми з вами проговорювали кожного уроку про те, що якщо я працюю на білій тканині, я б використовую олівчик так, як обмилочок, його просто не видно. Чітко по контуру нашого шаблона обводжу тулуб. Так? Якщо підняти, ви побачите. Але так як наша тканина осипається, відповідно, ми повинні відступити десь приблизно пів сантиметра, накреслити другу лінію чітко. Це 5 мм відступила. Це там, де я буду вирізати ножицями. Перша лінія ближче до нашої викрійки – це у мене лінія, по якій я буду зшивати деталь. Ця лінія, по якій я буду вирізати. Шаблон прибираю, деталь скріплюю. Можна декілька, так як деталька у мене є великою, довгенькою, щоб чітко вирізати по лінії.
Прибираю. Наша деталь є.